Сьогодні я хочу взяти інтерв'ю зі студентом університету Карпенка-Карого. Привіт! Дякую, що погодився на інтерв'ю. Розкажи трохи про себе, як тебе звати, на якому ти курсі та яку спеціальність обрав.
Привіт, дякую, що запросили. Мене звати Дмитро, я студент другого курсу університету Карпенка-Карого. Навчаюсь на спеціальності акторське мистецтво.
Чому ти обрав саме цю професію? Що тебе надихнуло?
Ну, з дитинства я любив театр, кіно, мене завжди зачаровувала магія мистецтва. А ще, мабуть, вплинула моя родина, адже у мене в сім'ї є актори. Зрештою, я зрозумів, що це не просто хобі, а справа, якій хочу присвятити життя.
Що тобі найбільше подобається в навчанні в Карпенка-Карого?
Найкрутіше – це атмосфера. Тут всі горять мистецтвом, підтримують одне одного. Викладачі – це професіонали, які передають не тільки знання, а й енергію, натхнення, а ще практика. Ми не просто вчимо теорію, а постійно створюємо щось нове.
Як ти вважаєш, що найважливіше для майбутнього актора?
Ну, я думаю, що це постійний розвиток. Неможливо стати справжнім митцем, якщо не працювати над собою. Читати, спостерігати за життям, розширювати кругозір, тренувати емоції, тіло, ну і, звісно, бути чесним перед собою та глядачем.
Чи є у тебе вже якісь проекти, над якими ти працюєш?
Так, зараз ми з командою одногрупників працюємо над короткометражним фільмом. Це дуже цікавий процес, адже ми вчимося не лише творити, а й організовувати роботу, шукати можливості для реалізації наших ідей.
Як війна вплинула на твоє навчання?
Це складний час, але він нас загартовує. Багато пар довелося адаптувати під онлайн-формат. Були труднощі з доступом до, ре- до ресурсів, але ми не зупиняємось. До того ж, мистецтво зараз особливо важливе. Воно допомагає людям пережити складні моменти.
Як ти підтримуєш Україну в цей непростий час?
Я впевнений, що кожен має робити свій внесок. Хтось воює, хтось волонтерить, а ми підтримуємо країну своїм мистецтвом. Наприклад, благодійні вистави, збори коштів, проекти на підтримку військових.
Як ти бачиш свою роль у майбутньому українському мистецтві?
Я хочу творити якісне українське кіно, яке буде просто розважати, а змінювати людей, їхнє мислення. Україна має величезний творчий потенціал, і ми, молоде покоління, повинні його реалізовувати.
Яку найбільшу мету ти перед собою ставиш?
Моя найбільша мрія – створити проєкт, який залишиться в історії української культури. Це може бути власний театр або міжнародний фестиваль, але головне, щоб не було справжнім, щоб було справжнім, чесним і актуальним для людей.
І наостанок, що б ти порадив тим, хто мріє вступити в Карпенка-Карого, але сумнівається?
Якщо ви відчуваєте, що мистецтво – це ваше покликання, то не бійтесь спробувати. Це нелегкий шлях, але він вартий кожного кроку. Будьте готові багато працювати, не здаватися і довіряти собі.
Дякую за цікаву розмову. Бажаю тобі успіхів у навчанні та творчості.
Дякую, радію, що зміг поділитися своїм досвідом.